Добрий вечір. Я вже з віником підмітаю. Ми вже прийшли в підвал, там дали на вулиці, а вони біжать з вулиці ті сюди, ті там їдять. Ось ми їм порозкладали, ось чорненька наша Найда їсть, долматка, тігріця. А ми зараз поприбираємо і вже підемо під чужі будинки. Тут нема нікого, ті на вулиці їдять. Той дальній куток ми не носимо, бо вони вже туди не ходять. Вже забирали звідти, вони вже їдять на вулиці. А я поприбираю зараз. Ось положили тут і там. Вони з'їдають. За ніч вони все з'їдають. Все, це так уборка кожен день. Треба підмести територію, щоб було чисто. Наноситься за ногами.